Наскільки ж буває гарний почерк в документах? Ну просто блеск. І це, напевно, один з найгарніших почерків, який ми взагалі зустрічали за нашу практику. Це документи по селу Рогинці, Київщина, за 1780 роки. Там зберігся невеличкий пласт в ЦДІАКу, в історичному архіві в Києві збережений з 1780 по 1783 рік. І ось ми передивились всі метрички цього періоду. Там один священник і почерк просто блеск. Ходіть, покажу. Це метрична книга за 1783 рік. До речі, реквізити: ЦДІАК, фонд 127, опис 1012, справа 772. Це в мормонів можна подивитись на Family Search саму копію, хто захоче, знайде. Але показую вам запис, який стосується прямих предків нашої клієнтки. Ось 58-й запис, збільшую його. Ось він. І я думаю, що якщо я вам не буду його прочитувати, ви вже й багато хто з вас зможе прочитати, що тут написано. А це, на хвилиночку, 18 століття. Це, ну, без спецпідготовки зазвичай оце читати неможливо. То тут можливо. Бачите, крестил младенца Иустину, рожденную законным родителем Григорием Иосифовым Пилипенком и женою его Анастасией. При крещении восприемницею была Анна, сестра ея. Ея, чи його, чи її, непонятно. Ну, кайф же ж, правда? Ну просто одне естетичне задоволення. До речі, звернули увагу, що восприємниця всього одна. Восприємниця — це, хто не знає, хрещений батько, хрещена мати. В 19 столітті їх стало двоє. А в 20-му, ну, там 4 людини і декілька пар, там, і хтось мені писав, що там до 20 пар можуть брати хрещених батьків. То в 18 столітті була всього один восприємник, той, хто приймав дитину з рук священника після хрещення. І от в даному випадку дівчинку хрестили, і жінка приймала. А коли хлопчика хрестили, то чоловік приймав, тобто восприємник чи восприємниця. Ось такий цікавий запис. І ми з вами нирнули ще раз в 1783 рік. Ану, порахуйте, скільки це років тому було. Але це 18 століття.